Так, ну а ми продовжуємо квадротерапію. Для всіх, дивіться, яка краса. Квадронастя. Не дивіться на неї. <laughs> Ну ми їздимо, кайфуємо, насолоджуємося. Ми обов'язково вам покажемо краєвиди і красоту наших природи, тим паче зимою. Це окремий вид спорту, окремий вид відпочинку. Тобто ми катаємося, їздимо. Пам'ятаємо, да, Башан повнопривідний, їзде, насолоджуємося. У нас цепки вже стоять. І ми чекаємо кожного до нас на покатушки. До зустрічі!